І знову всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі vsg Channel. Ми продовжимо проходити гру The Little Nightmares два, і нам тут залишається побити, я так розумію, нашого друга, який перетворився в якогось монстра. Ось. Коротше, важко зараз, треба вдарити шкатулки. Сокиру ви бачите, де вони поклали, а він мені не дає її забрати. Коротше, важко. Подивимось, як будемо проходити це. Ти уявляєш, він рукою дістав. Боже, ну це навіщо було робити, щоб він ще рукою діставав аж туди? Ну це ж спеціально зроблено, ну спеціально ж зроблено, ну спеціально зроблено. Спеціально ж зроблено, ну. Ну, спе... ну це ж спеціально зроблено, ну, ну ти ж розумієш це. Ну це ж спеціально. Отак. На тобі. Фух, капець, слухайте, тут треба швидко діяти було. Це спеціально вони так зробили, ви ж розумієте? І ще раз. Ой, блін, і ще раз треба. Капець, і ще раз. Тут було саме легке, мабуть. <laughs> Мабуть, це було саме легке зробити. <laughs> Так. Ще раз. Скільки раз шкат... Зламали? О, тепер і все, хана. О, тепер ми точно її зламали. О, дивіться, перетворилась назад. Дивіться.
Це, ця малеча перетворилась назад. І що тепер? А, назад, сюди бігти. Все, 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 зрозумів, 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 зрозумів. Тихо, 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 блокує. Блокує, блокує, блокує. Почекай, почекай мене, чувак, почекай мене. Почекай, почекай, почекай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Блін, у мене палець. Ой, слухай, ніфіга собі. У мене палець просто з'їхав з цього аналога дурного. Тут же аналог галіма зроблений. Тому у мене палець з'їжджає. З нього навіть. У мене палець з'їхав з аналога. Грибочків нема нормальних у мене. Друзі, окей. Боже, як воно швидко, швидко рухається. Давай, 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 давай. Давай, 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 швидше, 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 швидше. Мама мія, боже, яке воно страшне все. Давай, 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 давай. Ой-ой-ой. Так він, він впав у мене, алло. Він мене впав. А чому він зупиняється? Давай, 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 біжи, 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 біжи. Тримай мене. Піднімай. Ну, піднімай. Ти, ти серйозно? Він мене відпустив? Він мене відпустив вниз, уявляєте? Так він що, поганий був весь час? Ти уявляєш, він мене взяв і відпустив. Оце гидота, слухай. Він взяв мене і відпустив, друзі. Він просто взяв мене і відпустив. Ти що, яка гидота? Мала. <laughs> Я на це не розраховував, якщо чесно. Ага. А, так ми не померли? Ось мій де. І куди ти? А я не знаю, куди йти. А, все, тепер знаю. Стульчик. І що?
Очі навколо нього. І що далі? А, все? Звільнились? Так, почекайте, друзі, одну хвилинку. Треба гучніше музику зробити, тому що тут сів, сидить. І нічого, я натискаю, нічого не відбувається, щоб ви розуміли. Зріс. Тобто росте? Ну, зростає, ну. Він так довго сидить, що він е, зростає, бачите, на одному місці. І що? Я не можу нічого зробити, ну, тобто я натискаю там щось, намагаюся всі кнопки натискати, нічого не відбувається. Капець. Тобто, тобто це, це начебто був він, чи він перетворився на цього чувака е, в капелюху? І в якої зачиненій кімнаті, дивіться, сидить. І що? І зараз двері зачиниться, так? Епічно, наче. Ага, ну я таки зрозумів, коридор цей, куди ми бігли, і він там сидить. Ну, я, я вгадав. Угу. <laughs> Ну, я, правда, не думав, що коридор. І око це. Двері з оком. І що?
Так, я поки що нічого не розумію, друзі. Ну, подивимось. Що далі? А що сталося з тою, яка нас від... Чи він, чи вона, хто там був? А, що з, що з тої очівка? Половина капелюха. А, все, кінець. О, переривання сигнала. Золото, очівка. Дві очівки. Капець. Ну, прибрати не можна. Субтитри треба, друзі, мотати їх. Не знаю. Я нічого не зрозумів. <laughs> Напишіть мені, що ви думаєте про цей момент, тому що я, наприклад, нічого не зрозумів. Не було нічого зрозуміло. Ну, чекаємо, коли субтитри пройдуть, може ж нам щось покажуть, як в першій частині в кінці. Там в першій частині був якийсь острів, пам'ятаєте? В кінці, а тут я не знаю, що буде. Хай воно промотає. Ну, в цілому мені гра сподобалась, але вона дуже важка. Е, якщо говорити, наприклад, про... А, не можна паузу натиснути. Вона набагато важча, ніж перша частина, до речі, друзі. Набагато важче. І тут декілька разів були такі моменти, коли ти не розумів, чому не встигав. Ну, чекаємо, чекаємо, друзі, почекаємо трошки.
Я нічого не зрозумів, серйозно, ну в чому прикол? Ну, показали чувака в капелюсі і... І що далі? Поки вона ідея, друзі, тут намагаюся у себе зрозуміти, що тут відбувається у мене. Чому в мене інтернет пропав? Так досі не розібрався. Так, все. А, все? А, все, друзі. Тобто все, нічого навіть не показали, слухай. Ну, окей. А якщо завантажити, звідки ми почнемо? Ну, наприклад, ми завантажили. Звідки нам? А, звідси почали. Все, я зрозумів. Звідси. Тобто нічого не буде. Ну, от така от гра, друзі. Ми офіційно з вами пройшли The Little Nightmares два. І першу, і другу частину пройшли на каналі. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки. На цей раз, бачите, коротеньке відео, тому що тоді нам, ну, мені не вистачило а, на одному відео пройти гру, бачите, а тут вже пройшли до кінця. Ось, все. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, друзі. Побачимо вже в наступному проходженні гри, коли вийде вже третя частина. Побачимось.